Наскільки ви дозволяєте собі бути ахуєвшими? І неважливо, у вас 50 підписників, у вас 100 підписників, у вас 100 тисяч підписників, ви маєте усвідомити одну річ.
Клас.
Якщо ви дозволяєте собі ось цю от видимість, якщо ви дозволяєте, щоб, бляха, вас побачили, вас будуть бачити. І так само це стосується ваших чеків. Якщо ви дозволяєте собі чек там $1000, і ви такі, блядь, там піздець, у мене 100 підписників, який там чек, не знаю, $1000.
Да.
Але якщо ви його собі дозволите, тобто внутрішньо ви відчуєте цю цінність, спочатку ви оберете ось це для себе, то інші точно так само оберуть. Коли, типу, мені говорять, ось ця от історія, що я там ще напрацьовую досвід, його можна напрацьовувати дуже довго і так і не напрацювати, тому що ця от вся історія нас тримають просто ці, да, от програми в голові, ось ця от гра.
Угу.
Я пограюся, поки я ось, да, ще себе не ціную, я ще буду гратися, колись там це прийде. Але якщо ви сьогодні це не обираєте, ви ніколи цього не будете мати.
Да. Це факт.